Що ж іще чекати від брудних дикунів? Ось що будеш мати, звівши псів у котів. Шкіра червона, як пекло, і добрі вони, коли мертві. Вони, немов ті дрібні паразити,
Вони дикуни, дикуни,
яких необхідно вбити.
дикуни, дикуни.
Зметемо їх з нашого берега. Вони не такі, як ми, а отже це злі дикуни. І хай зазвучать барабани війни.
Вони дикуни, дикуни, брудні, безбожні дикуни, хай звучать барабани війни.
Хай звучать барабани війни.
Ми цього боялися, блідолиці демони у скупості кохаються.
І люблять себе вони, вони ж порожні всередині.
Не кровоточать навіть свині. Вони дикуни, дикуни, нелюдське поріддя, дикуни, дикуни, вбивці у душі.
І не такі, як ми, не віримо паршивцям.
Хай звучать барабани війни. Вони дикуни, дикуни, розпочнімо із цього. І загримлять барабани війни. Дикуни, покажемо їм, браття! Дикуни, дикуни,
Запалимо битви багаття.
дикуни, дикуни, нелюдське поріддя, вже гримлять барабани війни.
На світанку вони його уб'ють, бабусю Вербо.
Ти повинна їх зупинити.
Я не можу.
Дитинко, згадай про свій сон.
Я помилялася, бабусю Вербо. Я пішла не тим шляхом. Я заблукала. Компас? Стріла, що крутиться.
Це стріла з твого сну.
Я була права. Вона таки вказувала на нього. Світанок.
Ще не пізно, дитинко, хай духи землі спрямовують тебе. Ти знаєш свій шлях, дитя моє, тож іди ним.
Ото буде день! Вперед, хлопці!
Ось він вже світанок. Приведіть полоненого. У бруді вмиратимуть вони.
На підмогу я прийду, лихо може відверну.
Заплатять нам за все.
В небо я порину, з гори сили почерпну.
Без вагань і зараз. Тільки друзки кров залишімо.
Духи неба і землі, встигнути допоможи.
Ми зграя брудних дикунів, дикуни, дикуни, дияволи!
Демони, убийте їх!
Дикуни, дикуни,
Чого ж ми чекаємо?
знищи расу зла, щоб сліду не лишилось.
Хай гремлять барабани війни.
Хай гримлять барабани війни.
Озвались барабани.
Таке от відбувається, як пес із котом побратаються.
Люту смерть вони несуть всьому, що я так люблю. Ні.